Бухгалтерсько-юридичне обслуговування. У мене є відділ ФОП, який очолює Оксана, є юридичний відділ, де там керує Микола. І чому я це називаю бухгалтерсько-юридичним? Тому що от перша ситуація, коли клієнт приходить відкривати бізнес, ти ж його, що ти там робиш? Що входить у нас в перелік відкриття бізнесу?
Ну, по-перше, консультація, підбір е, групи, якщо це спрощено, підбір кведи, звісно.
Групи, кведи допомагаємо.
Аудит, якщо ви раніше були ФОПом, ми також перевіряємо, чи нема там боргів, чи все добре.
А, ну це ж у тебе ситуація була, нещодавно прийшов клієнт, хоче відкрити ФОП, а йому ФОП не відкрили, тому що в нього ще двадцять років вже ще старий час.
Ще старий відкритий і там ще й борги.
Ну, коротше, чому бухгалтерсько-юридичне чи юридично-бухгалтерське? Тому що спочатку ми найбільше таких клієнтів любимо, прийшли, проконсультувались, ми з чистого листа відкрили, потім Оксана в своєму відділі забирає.
Так.
Що ви там групу заводите, розкажи в двох словах.
Так, да. Заводимо чат, закріплюємо бухгалтера, знайомимося, починаємо працювати.
Ну, в чаті у нас не тільки бухгалтер, і відділ якості, юрист туди долучається.
Відділ якості.
Ми всі там.
Тому і називається бухгалтерсько-юридичне. І в процесі діяльності у клієнтів, особливо на початку, сто запитань, на них частково відповідає відділ Миколи, а частково відділ Оксани. Отак бухгалтерсько-юридичне обслуговування в Шатило і партнери. Скільки це коштує, казати не буду, ви вже всі знаєте.